Отже, внутрішня сонна артерія, артерія каротіс інтерна. Вона є гілкою загальної сонної артерії і відходить від неї у сонному трикутнику разом з зовнішньою сонною артерією, артерія каротіс екстерна. Внутрішня сонна, сонна артерія складається з чотирьох частин. Перша частина парс cervicalis знаходиться на шиї. Далі вона прямує доверху і заходить у канал скроневої кістки, який таки називається каналіс каротікус. Проходячи в цьому каналі, внутрішня сонна артерія утворює парс, утворює парс петроза. Отут можемо побачити її. І в цьому каналі вона віддає гілочки до барабанної порожнини. Вона називається артерії каротіко-тімпаніци. Зараз ми тут бачимо внутрішнє вухо всередині, лабіринт. Але медіально від нього, тобто латерально від нього, знаходиться барабанна порожнина. І туди йде гілка від внутрішньої сонної артерії. Далі наступна частина. Виходячи з сонного каналу, внутрішня сонна артерія заходить в порожнину черепа і спочатку проходить крізь печеристу пазуху. Печериста пазуха – синус кавернозус. Це утворення твердої оболонки головного мозку. Там проходить венозна кров, і крім внутрішньої сонної артерії, через цю пазуху проходять ще і нерви. Деякі черепні нерви, які ми будемо вчити. Далі йде внутрішня черепна частина внутрішньої сонної артерії, і вона там вже віддає свої кінцеві гілки. По-перше, це артерія офтальміка. Ось. Артерія офтальміка, що йде до очної ямки. Бачимо, проходить крізь каналіс оптикус. Каналіс оптикус клиноподібної кістки. Пам'ятаємо, що далі артерія офтальміка продовжується артерія дорзаліс назі і анастомозує з кутовою артерією артерія ангуляріс. Кінцева гілка лицевої артерії. Крім того, артерія офтальміка кровопостачає м'язи ока, які ми будемо вчити пізніше. Кровопостачає сльозну залозу, ось дає артерія лакрималіс. Далі вона віддає гілочку, яка називається артерія супраорбіталіс, надочноямкова артерія. Якщо ми повернемо сюди лобну кістку, то ми побачимо, як ця артерія проходить.
Ось бачимо надочноямкова артерія. Ось вона тут. І поруч іде надблокова артерія, артерія супратрохляріс. Але з артерії офтальміка, що йде вздовж медіального краю очної ямки, ще відходять артерії етмоїдаліс anterior і posterior, що далі виходять через lamina cribrosa у, сюди, у передню черепну ямку. Називається артерія meningeae anterior. На жаль, цих артерій немає на цьому, на цій три де-моделі. Крім того, внутрішня сонна артерія у порожнині черепа віддає мозкові артерії. Це артерія cerebri anterior, передня мозкова артерія, що кровопостачає всю медіальну поверхню головного мозку, і артерія cerebri media, середня мозкова артерія. Артерія cerebri anterior і артерія cerebri media. Крім того, тут є сполучні артерії. Артерія communicans anterior і артерія communicans posterior. <clears throat> Артерія communicans anterior сполучає дві праву і ліву передні мозкові артерії. Ось дивіться, йде передня мозкова артерія права і ліва, і між ними йде артерія cerebri communicans anterior. Артерія communicans posterior кровопостачає внутрішню сонну артерію системою вже іншої артерії. Я не буду розповідати докладно, як кровопостачають гілки внутрішньої сонної артерії головний мозок, тому що ми ще не вчили головний мозок. Давайте перейдемо до підключичної артерії і її першої гілки, а потім повернемося знову до порожнини черепа. Отже, підключична артерія є права і ліва. Права відходить від truncus brachiocephalicus, плечоголовного стовбуру, разом з загальною сонною артерією, а ліва відходить від дуги аорти. Ну, давайте нагадаю вам це. Ось вона, дуга аорти. І ось іде плечоголовний стовбур. Отже, загальна сонна артерія ліва і підключична артерія ліва. Бачите?
Ось так вони відходять ліворуч. Так от, одна з гілок підключичної артерії, артерія, ось вона, вертебраліс. Бачимо, проходить у поперечних відростках шийних хребців. Пам'ятаємо, шийні хребці мають поперечні відростки, а в них отвори. І тут якраз від шостого шийного до першого шийного підіймається артерія вертебраліс. Вона складається з наступних частин. Перша частина називається pars prevertebralis, до входу у перший отвір, тобто отвір шостого хребця. Далі йде pars transversalis всередині цих хребців. Далі на рівні першого шийного хребця називається pars atlantis. Не дивіться на підписи, тут показана ця кістка, вздовж якої йде. І далі огинає, давайте оцю скроневу кістку приберу, щоб було краще видно. Ну і потиличну кістку також приберу, щоб не заважала. А тепер дивіться, pars, ну і це приберу теж. Ось pars atlantis лягає у, вибачте, попереду від суглобового відростка атланто і йде вперед. Що там відбувається далі? Далі я повертаю кістку потиличну, тому що тут дуже важливий момент. Далі артерія вертебраліс права і ліва з'єднуються між собою. Яким чином вони з'єднуються? Зараз покажу. Ось дивіться. Ідуть права і ліва хребтові артерії, ліва, права, pars atlantis, і вони з'єднуються і утворюють артерія базиляріс. Артерія базиляріс або основна артерія, вона якраз знаходиться на тому місці, де у потиличній кістки знаходиться клівус, скат, схил, і переходить далі у дорсум селя. І саме від артерії базиляріс відходить артерія церебрі постеріор, ліва та права. Давайте зобразимо ліву. Ой. Ось. Бачимо, да, з'єднується. І далі відходять дві мозкові артерії. Також є е, сполучні артерії, праворуч і ліворуч. Давайте зображу, хоча, хоча це буде трохи складніше, але спробуємо.
Ось середня мозкова артерія. І задня сполучна артерія. Ось що ми побачили. Таким чином, ми з вами зараз бачимо анастомози, систему анастомозів на основі головного мозку якраз навколо турецького сідла, селя турцика. Тут є передня мозкова артерія права і ліва, між ними артерія церебрі антеріор, передня сполучна артерія. Є середня мозкова артерія, ліва, права, обидві є гілками внутрішньої сонної артерії. Є задня мозкова артерія, ліва, права, що є гілками основної артерії, артерії базиляріс. Є сполучні артерії, артерія церебрі, артерія комуніканс постеріор, сіністер та декстер. І разом вони всі утворюють артеріальний анастомоз на основі мозку, який називається вілізієве коло, <clears throat> що кровопостачає головний мозок. Причому передня мозкова артерія кровопостачає медіальні поверхні головного мозку всіх часток, середня мозкова артерія кровопостачає бічну поверхню головного мозку, а задня мозкова артерія кровопостачає задню потиличну частку мозку і мозочок. Ми їх будемо ще вивчати. Також артерія базиляріс віддає декілька гілок. Давайте їх подивимось. Ось артерія базиляріс, основна артерія, вона віддає артерії мосту, артерія понтіс, артерія лабіринту. Артерія лабіринті, бачимо, йде до внутрішнього вуха. Це лабіринт кістковий в даному випадку. Далі віддає передня нижня мозочкова артерія, артерія церебеляріс, антеріор, інферіор. І задня нижня мозочкова артерія, артерія церебеляріс, постеріор, інферіор. Оце гілки артерії базиляріс. Зрозуміло, що вони є і праворуч, і ліворуч. Я показав тільки ті, що знаходяться праворуч. Таким чином, ми побачили з вами кровопостачання <clears throat> головного мозку. Ми до цього ще повернемося, коли будемо вчити сам головний мозок. І побачили, що він кровопостачається із системи двох артерій. Артерія субклявія, а саме артерія вертебраліс, і артерія каротіс інтерна.